Скільки ти займаєшся йогою?
Е,
Єва, е, скільки ти займаєшся йогою? Рік вже не займалася?
рік, да. Ну, стабільно, напевно, рік.
Таке враження, що ти, не знаю, сама йогиня і займаєшся вже точно років п'ять.
Ну, Оля б так не сказала.
А ні, я б сказала, бо Єва в мене і два одну ножку назад, і трошки вище.
По-перше, по-друге, розтяжка?
Хорошо, опускаємось.
Сука. Блядь. Ой, вибачай.
Ну що, це, це ми виріжемо.
А, ні.
Давай, стопи.
Ну, просто щас, вибачай.
Да.
Просто, знаєш, я займаюся йогою не для дзену. Я саме, от мені хочеться цього харде.
А для чого?
Мені подобається відчуття тіла, як, як я себе відчуваю в...
Знаєш, як мені Єва каже, от не жалій мене. Вона так каже, кожен раз каже.
Да.
Тобто тобі більше подобається силова йога, так?
Да. Мені подобається, що ми і розтягуємо ми, м'язи, і я бачу результат, розумієш?
Угу.
У мене там ручка якась прорисовується, якась там е, та, та, ніжка, да.
Ну, у тебе прям плечі прям видно. Ну, йога — це ж взагалі заземлення, да? Ну, тобто для тебе йога — це не ось це дзен зловити.
Слухай, ну це ж історія про контрасти, типу, спочатку ти напружишся, потім ти не розслабляєшся. Чим більше ти напружишся, тим потім більше ти розслабишся.
Ти ж розумієш, що якщо б я навіть не сиділа на шпагаті, я б зараз сіла.
Ти би щас сіла, так?
Я, це серйозно. Синдром відмінниці в реальному житті, знаєш, як проявляється отак от.
Да, та, та, та. Привітики.